Вони плідно тренувалися, аби гідно представити Україну. В Івано-Франківську нагородили спортсменів, які змагалися на чемпіонаті світу. Одним з нагороджених є спортсмен зі спортивного орієнтування Назар Левицький. На чемпіонаті він здобув три медалі – дві золоті та одну бронзову.
Перша моя медаль була на індивідуальному спринті. Я перед стартом переживав, але одночасно розумів, що потрібно боротися і перемагати. Також падав дощ, і це ускладнювало розминку та змагання, але все добре, і це моя перша медаль. Другу я здобув у мікс-естафеті, тобто там стартує перший хлопець, далі дівчинка, далі знову хлопець. І так по три рази. Спершу я трошки програвав литовцю, але потім я його обігнав. І так на третьому етапі виборов золоту нагороду. Ну, третя медаль далася дуже важко, оскільки це була довга дистанція, складний ліс і важко було орієнтуватися, але я дійшов до фінішу третім, і це моя третя нагорода на чемпіонаті світу.
Повний комплект медалей на цьому ж чемпіонаті виборов і спортсмен Володимир Федосеєнко. Зізнається, найважче йому було конкурувати з литовцями та фінами, адже в них була хороша підготовка.
Перший день на спринті я думав, що переможу, але виборов третє місце. Загалом було приємно, що я взяв цю медаль. Далі я біг на середню дистанцію, там був дуже уважним, адже ліс складний. Він зовсім не похожий на українські ліси, але вдалося здобути срібну нагороду. І я дуже щасливий, що вдалося покращити результат. Ну і третя – це класична естафета. Стартували три хлопці, і я зі своїми напарниками з Харкова прибігли першими, і ми перемогли.
Свою грамоту отримала й спортсменка з пауерліфтингу Іванна Голіней. На чемпіонаті світу, що відбувся в Румунії, вона здобула перше місце.
Головною моєю конкуренткою була дівчинка з Америки, але мені все-таки вдалося її перемогти. В вправі присід я виконала вагу сто вісімдесят п'ять кілограмів, в жимі сто п'ять, в тязі сто п'ятдесят сім з половиною кілограмів. В сумі триборства чотириста сорок сім з половиною кілограмів. Це всі чотири золоті медалі. Було досить важко, але підготовка була і підготовка була серйозна, тому все вдалося.
Такі результати є цінними для нашої держави, адже вони показують, що, незважаючи на складні часи, українська молодь розвивається та демонструє свою силу духу.
Ми розуміємо, що цей час, воєнний час, складний час, тільки така сила духу, сила волі, яка є у вас, а ви її демонструєте кожен день на кожному змаганні, має бути прикладом для всіх людей, що зараз прийшов той час, коли наша держава має вистояти і наша держава має перемогти злого ворога. Не одне покоління, ми знаємо, наші діди, прадіди боролися за те, щоб жити у мирній державі. Сьогодні ця боротьба продовжується. І вже весь світ знає Україну, знає, що тут живуть найсильніші люди. І завжди буду говорити, що спортсмени Прикарпаття – це є потужні люди, які своїм прикладом Дають сили і наснаги іншим людям жити і працювати. Сьогодні ви є прикладом, сьогодні ви мотивуєте всіх для роботи.
Надалі спортсмени активно готуватимуться до наступних змагань, аби показувати хороші та гідні результати і прославляти Україну. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія РАІ.